Доброго дня! Доброго дня, європейська Чернігівщина! Залишилось 2 тижні. 2 тижні до дати, яка стане або історичним стрибком України, або знову геополітичним падінням в прірву. І це питання стоїть між вибором, між Європейським Союзом або знову між євроазіатською бандою, яка керується Кремлем. Для нас очевидно, що соціологічні дослідження говорять про те, що більшість українців підтримує саме європейський вибір. Це говорять навіть підписи, які ми зібрали за останні 20 днів. Більшість людей підтримує саме європейський напрям.
Чернігів, я вітаю вас! Я вітаю вас тим вибором, який ми робимо зараз. Ми йдемо до Європи, але як історик я можу зазначити, ми не йдемо, ми повертаємося. Хочу доповісти вам, що за попередній період ми стали ініціаторами підняття прапорів Євросоюзу на Корюківщині, на Менщині, в інших регіонах нашої області. І те, що тут стоять молодь, стоять активісти, мої друзі, мої побратими, це символ. Символ того, що Україна із Євросоюзом матиме майбутнє, матиме велике майбутнє. Нам не доведеться їхати кудись в пошуках кращої долі. Ми будемо працювати тут, будувати Україну, європейську країну у колі європейських вільних народів. Хочу повідомити також, що зараз деякі наші друзі з Городні затримуються через деякі непереборні обставини, але вони прибудуть. І зараз разом з ними Городня, Чернігів, інші міста. Це все велика Чернігівщина, це все велика Україна, котра йде до Європи. Слава Європі! Слава Україні!
Українські патріоти в декількох кривавих визвольних змаганнях.